Захистіть свою внутрішню фортецю від страху. Ні, ці речі страшні для кожного. А коли хтось може надавати їх комусь або відібрати, тоді й сам він стає страшним. Як же руйнується фортеця? Не залізом і не вогнем, а переконаннями. Ось звідси слід почати і тут розтрощити фортецю, виганяти тиранів, казав Епіктет. Стоїки дають нам чудову концепцію – внутрішня цитадель. Це фортеця, яка, за їхніми уявленнями, захищає нашу душу. Ми можемо бути вразливими фізично, можемо в найрізноманітніших сенсах виявитися іграшкою долі, але наша внутрішня цитадель неприступна. Як зауважував Марк Аврелій, речі душі не торкаються. Однак історія вчить нас, неприступні фортеці все одно можна зруйнувати, якщо зрада станеться всередині. Громадяни по той бік стін, якщо стануть жертвами страху чи жадібності, можуть відчинити ворота і впустити ворога. Саме це роблять багато хто, коли втрачають самовладання і піддаються страху. У вас є потужна фортеця. Не здайте її без бою. Моліться по-іншому. Ти почни молити про це, побачиш. Цей молиться, як би мені спати з нею. А ти, як би не забажати спати з нею. Інший, як би від того позбутися. Ти ж, як би не потребувати того, щоб позбутися. Третій, як би не втратити дитину. Ти, як би не боятися втратити. Поверни так усі твої моління і розглянь, що буде, радив Марк Аврелій. У слова молитва є релігійний сенс, але в житті всі ми на щось сподіваємося і чогось просимо. У складній ситуації ми можемо попросити про допомогу, після невдачі – про другий шанс, під час спортивного матчу можемо сидіти в напрузі і бажати потрібного результату. Давай, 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 кажемо ми. Будь ласка. Навіть не звертаючись до когось конкретно, ми все одно молимося. І в цій миті, коли ми в глибині душі пристрасно чогось прагнемо, видно, наскільки відверто егоїстичними зазвичай бувають наші прохання. Ми хочемо божественного втручання, щоб наше життя дивовижним чином стало простішим. Але якщо до прохання про стійкість і силу, щоб ви могли робити те, що необхідно, Що, якби ви шукали ясності в тому, чим ви керуєте, що вже у ваших силах? Можливо, ви виявите, що ваші молитви вже були почуті. Таємний сад. Постарайся насамперед, щоб не знали, хто ти, для самого себе займайся філософією деякий час. Ось так народжується плід, насіння має якийсь час бути закопаним, прихованим, поступово рости, для того, щоб дати плід. А якщо до того, як пустити стебло, воно випустить суцвіття, то воно безплідне. Ось така і ти рослинка, ти зацвів швидше, ніж слід, зима згубить тебе пекучим морозом, навчав Епіктет. Зараз, після того, як ви прочитали все, що було написано вище, можливо, у вас з'явиться спокуса подумати, це круто. Я все зрозумів. Я стоїка. Насправді не все так просто. Той факт, що ви згодні з філософією, не означає, що її коріння проросло у вашому розумі. Бавитися з книгами, щоб можна було вимовляти розумні слова, або мати вражаючу бібліотеку, все одно що ростити сад, щоб справити враження на сусідів. Ростити дерева заради прожитку сім'ї. Це корисне і вигідне використання вашого часу. Насіння стоїцизму давно під землею. Робіть те, що потрібно, щоб воно проросло. Тоді і воно, і ви будете міцними і готовими до життєвих морозів. Пощастити може кожному, а наполегливість дана не всім. Успіх може дістатися і плебею, і бездарності, але приборкувати жахи і підкоряти нещастя – доля великої людини, писав Сенека. Можливо, ви знаєте людей, яким вкрай пощастило в житті. Можливо, вони виграли в генетичній лотереї, з легкістю вчилися або влаштували кар'єру. Незважаючи на відсутність планування, на безрозсудні рішення і перестрибування з одного на інше, вони якимось чином виживали без єдиної подряпини. Як то кажуть, дурням щастить. Природно, такі люди викликають певну заздрість. Нам теж хотілося б легкого життя, або ми так думаємо. Але хіба легке життя справді гідне такого захоплення? Пощастити може будь-кому. Щоб не звертати ні на що уваги, умінь не треба, і ніхто не вважатиме це величчю.
Інша справа людина, яка долає труднощі, рухається далі, коли інші здалися, хто чесно і наполегливо прагне до мети. Нею можна захоплюватися, оскільки її успіх – результат стійкості і терпіння, а не отриманих при народженні або через химерно складені обставини. А якщо йдеться про людину, яка на шляху до успіху не просто здолала зовнішні фактори, а впоралася із собою і власними емоціями, це вражає набагато сильніше. А якщо людина спочатку отримала погані карти, зрозуміла це, але все одно прийшла до тріумфу. Ось це велич.